Перший дзвоник – це свято одне з найважливіших у житті кожної дитини. Воно є традиційним для будь-якого навчального закладу з притаманними лише йому особливостями. Але кожного року це свято по-своєму урочисте й захоплююче. А ще цей день просто неможливо порівняти ні з яким іншим. Він є незабутнім, чарівним та надзвичайно хвилюючим. І насамперед для першокласників, таких гарних, схвильованих, дещо розгублених, але водночас і поважних. Це право від сьогодні їм дає звання школяра. Першачки, скупчені юрбою, в оточенні вчителів, батьків, бабусь і дідусів, потроху проймаються новою шкільною атмосферою, що охопить їх на майбутні одинадцять років. Зовсім по-іншому виглядають старшокласники, що цього навчального року востаннє прийшли на свято свого першого дзвоника. Цей навчальний рік поставить для них крапку у шкільному житті, щоб дати путівку у нове, доросле і самостійне. Як і щороку учні одинадцятих та перших класів є головними героями свята. І якщо найстарші школярі стоять на шкільному подвір'ї по-дорослому притихлі в очікуванні, то найменших запрошують і чекають на них з оплесками.
Давайте всі разом запросимо на урочисту лінійку малят першокласників на чолі з класними керівниками Великант Людмилою Миколаївною та Кравченко Веронікою Анатоліївною.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте іграшки.
Державний прапор винести! Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Сьогодні розпочинається день знань таким прекрасним сонечком, мирним небом. Я бажаю всім нам у цьому році мирного неба, щасливого дитинства, щоб навчання дало вам задоволення, принесло успіхи.
Минулий навчальний рік був для нас гарний на здобутки, багато перемог, багато переможців в міжнародних конкурсах, міських, обласних. Але перш за все, діти, ми хочемо, щоб ви були людяними, добрими, милосердними, щасливими. І я бажаю, щоб всі ваші плани здійснилися, щоб всі чаяння батьків, які вони вас хочуть побачити, щоб все у вас було добре. Але треба, звичайно ж, діти, і працювати. Дорогі першокласники, я хочу, щоб ваше шкільне життя було щасливе, успішне, щоб ви йшли до перемог до своїх і були найкращими випускниками десятої школи. Всім дітям бажаю гарного навчального року і всім нам мирної, щасливої долі. І з Днем знань, любі мої!
Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Дорогі діти, шановні педагоги, батьки, гості сьогоднішнього свята. Сьогодні наше невеличке місто наче прокинулося від літнього сну, бо наповнилося вашим дитячим щебетом. Прийшли до середньої школи номер десять самі почесні гості, а уже, мабуть, що і господарі цієї школи – першокласники. Дорогі діти, сьогодні ви прийшли за руку з батьками, а далі вас поведе по шкільному життю ваш перший вчитель. Нехай шкільне життя буде вам цікавим, нехай будуть нові відкриття та багато друзів. Тож нехай сьогодні пролунає перший дзвоник у серці кожного українця. Зі святом вас!
Сьогодні для вас свято День знань. Добре відпочивши на літніх канікулах, ви знову повертаєтесь за шкільні парти для того, щоб відкрити для себе новий світ знань. Я бажаю в цьому новому навчальному році вам смирення, терпеливості і мудрості. І пам'ятайте, що знання, вони набагато є цінніші, ніж золото і срібло. Хто здобув їх, то є щасливий чоловік. І тому я бажаю, щоб ви любили і поважали своїх вчителів як наставників, тому що Господь заповідав, кажучи, любіть і шануйте своїх наставників. Я бажаю, щоб Господь допоміг вам зрозуміти і навчитись, і запам'ятати всі ті знання, які дадуть вам ваші вчителі. А в цьому нехай помагає вам Бог, а Матір Божа покриває від усякого зла віднині і до віку. Амінь.
Я прошу отця Олексія благословити нас усіх на мирний, щасливий навчальний рік, а директор школи посіяв житом пшеницею. Усіх вас, дорогі діти, будьте здорові, будьте щасливі, живіть в любові, в радості й мирі.
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи внині. І хоч знаєм, буде важко, та сьогодні ще не страшно. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Вчили кицьку ми читати, ляльку Таню рахувати. І у крейді вся квартира мама досі не відмила. Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не впевнений. Ранець сам я в школу склав, що було, усе поклав.
Золоті у мене руки. Мама каже, що то мука, штори всі порозрізала, собі банти готувала. Прийшов до школи перший я, зі мною вся моя сім'я. Ще усміхатись, казав тато, бо буде він мене знімати. Чули Таня і Наталя, дядько Федір, тітка Галя, ще Миколка і Маруся, у під'їзді три бабусі, двірник, лікар і шофер, що школярка я тепер. Ось так на зайстрість старшим учням ми скоро тут покажем клас. Навчай нас школа всім наукам, а гумору навчайся в нас.
Молодці, дітки, давайте підтримуємо малят гучними оплесками. Любі наші першокласники, а зараз до вас звертаються випускники одинадцятого класу.
Настало перше вересня. Ви вже не дітвора. Сідайте за підручники, навчатися пора.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мирним, радісним науку твій політ.
Ми гарно всі навчалися, за школу вболівали. Ми як могли старалися, і ось якими стали. Дорослі і розумні, і в класі дуже дружні.
Такими станете і ви, маленькі наші друзі, вам підкорять нові світи. Ростіть, як квіти в лузі, щоб школа наша розцвітала, щоб перемог багато мала.
Зі святом першокласники вітаємо! Вам усього найкращого бажаємо! А щоб навчатись вам було приємно, ці подарунки вам даруємо з душею.
Та давайте ще раз привітаємо першокласників.
Просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знаем, движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто, эй! Если у тебя нет друга, и ты обижен на весь свет, мы навстречу протянем руку, ты откроешь сердце в ответ. Просто, просто мы маленькие звезды, Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами, все знаем движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто, эй!
Привітаємо наших першокласників, дякуємо!
Эй! Ну и что, что нет еще зуба? Главное, чтобы был человек хороший.
Оплески першокласникам!
Мы маленькие ребята, пой вместе с нами, танцуй вместе с нами.
Вже настає ця неповторна мить, коли дзвіночок перший продзвенить. Покличе в рідні класи всіх дітей. День знань – це справді неповторний день, тож нехай пролунає чарівна пісня першого дзвоника. Я запрошую на цю почесну місію випускників одинадцятого класу Мосіна Богдана, Дубініна Валерія та наших першокласниць Кім Даніелу і Грищук Ганну.
Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. Ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзень, дзень, дзень молодий, дзень, дзень, дощ по воді, дзень, дзень, даль виграє, дзень, дзень, дитинство моє, дзень, дзень, день молодий, дзень, дзень, дощ по воді, дзень, дзень, далі і думи веселі, дитинство моє, що не вернувся й повік не забув.
А зараз гучними оплесками ми проведемо з лінійки малят першокласників, а допоможуть це зробити випускники одинадцятого класу.
Вчора літо закінчилося, сьогодні на календарі День такий уже давно чекають з нетерпінням школярі. Це святковий вересневий день. Перший дзвоник кожну школу йде.
Вітаємо всіх дітей, що прийшли першого вересня після літніх канікул до своїх класів. А тим, хто вперше переступив поріг навчального закладу, бажаємо, щоб їх життєва мандрівка під назвою «Школа» була б для них чудовою казкою з незабутніми подіями, добрими враженнями, вірними друзями і похвальними відгуками. У добру путь, першокласники!